Так, друзі, всім привіт. Ось настав час, сьогодні будемо пересаджувати помідори. Оті, бачите, помідори є от в таких горшечках. Ми їх пересадимо, а ті, які вже тут ростуть, будуть вже рости. Та, настав час таки, та, бо вже, ну, у нас ще ночі холодні були. Ну, дев'ять градусів, це є холодні ночі. Так, ми сьогодні будемо пересаджувати ті помідори. Так, і вже підтягується у нас е, ця перець. Теж будемо його садити. Так, от у нас такий кущик виріс. Буде мати редиску насіння. Фу, тут вже така жара, що я виходжу. Покажу вам, де будемо садити. Ось тут будемо садити перець і помідори. Тут ми будемо пересаджувати сюди. Тут. І ще одне місце у нас є. Це тут біля теплиці. Ось тут. Тут якраз гарне місце. Так, тут посадили ми фасольку. Та отаке, такі справи у нас. Так що я тут перекопаю зараз швиденько і пересадимо сюди помідорки і перець. Ну, перець, певно, посадимо. Будемо бачити.